Доброго часу, вітаю вас, водолійчики! Сьогодні в нас з вами екстрена ситуація. Тігра рішила зі мною бути е, тарологом і подивитися, який буде прогноз для вас на травень місяць. Сідайте зручно, давайте будемо готуватися до нових енергій. Карти поклала сюди, але тігра тут. Ой, прям зараз в мене буде катастрофа, але давайте... Ні, давайте все-таки підеш, скажи добрий день всім і іди. Я вибачаюся, але кіт то святе. Е, і так, перша колода, на якій ми з вами будемо працювати, це в нас е, Таро Райдера Уейта. Давайте витягнемо карти для вас. <laughs> Я не знаю, що йому робиться. Давай ти помістишся, будеш сидіти там. Ну, якась у вас така енергія котяча. І так, водолії. Перша карта для вас на травень. Що у вас є? Любов. Двойка кубків. Класно починати з позитиву. Взагалі, двойка кубків – це карта, яка м, означає емоційне задоволення і плюс об'єднання. Тобто, якщо це стосується роботи, це у вас буде контракт з кимось. Якщо от ви плануєте взяти собі когось в колежанки і разом, наприклад, на Інстаграмі там, чи на Фейсбуці щось відкривати, будь ласка, вам карта каже, да, бери, бери собі е, помічника, який буде робити консультації разом з тобою, буде класний бізнес. Це може бути знайомство. Коли, бачите, от мальчик і дівчинка, вони собі тут обмінюються емоціями, і їм прям класно і комфортно. Просто чудово. Тому така позитивна карта для вас. І початок травня має бути з об'єднання. Наступна карта – Королева мечей. Королева мечей – це в нас воздух, да? Це якраз і ви, водолійчики. Це і те, що стосується вас. Тобто прийшов час, коли ви маєте знаходитися в центрі вашого всесвіту. Ми часто переносимо фокус на іншу людину. Я в своїх консультаціях зустрічаю такі випадки, коли людина розповідає, що от я йому то, я йому сьо. Кажу, почекайте, ми про дитину чи про вашого чоловіка? І от каже людина, ні-ні-ні, це от мій чоловік. І ми розуміємо, що фокус іде не на свої потреби, а на потреби іншої людини. Тому вам зараз карти кажуть, що вам потрібно фокус, щоб перейшов на вас. І щоб ви собі зробили об'єднання з іншою людиною. Навчіться, навчіться, будь ласка, Дозвольте собі об'єднання, дозвольте собі об'єднання з людиною, яка вам подобається. Це також може бути королева мечей, це в нас лікарі, лікарі, які є хірургами, тобто може бути десь запланована, незапланована ситуація, коли ви собі так, мені треба до хірурга. Якщо в травні планували, ось вам, будь ласка, операція. Хоча в нас буде ретроградний Меркурій, треба подивитися, чи воно того, чи щось переробляти можна, але спочатку операції краще не робити. Королева мечей — це може бути також хтось в погонах, якісь юристи, так? Це може бути військові, хто у нас з мечом в руках, так, захищає. Тобто це може бути і зустріч от з цією людиною по двойки кубків, це таке об'єднання. Хтось може прийде до вас, хто був знайомих, там знаходився в зоні бойових дій, це може бути зустріч з цією людиною. І будьте обережні ще раз, це може бути звернення до судді, це всі юристи, ці, же, господі, мечі, вибачте, королева мечей. Це от іменно в нас юриспруденція, все, що пов'язане з мечами. Я інколи заговарююся, але карту трактую так, яка вона є, просто можу назвати іншою, вибачте. Буває. Так, тепер давайте будемо дивитися на те, що нам скаже наступна колода. Це в нас правіці, я таку в рядочок все поклала, тігра мені трошки тут зробив хаос. Але, ви знаєте, коти, така енергія, коли він захотів прийти і поділитися з вами. Що вам каже Таро Провидцев, яка буде у вас енергія в травні? Дорога, куди? О, дивіться, і тут у вас дорога, да? У вас тут жезли, і ви кудись ідете. Куди ви йдете? Розкажіть, що ви плануєте? Це може бути і подорож додому до рідної хати. Може бути уход від відносин. Можливо, ви вирішили, що я вже не хочу. Бачите, в принципі, карта по собі така трошки грустна. Ви йдете по емоціям, ви е, уходите звідкись. Але як би не була ситуація, завжди, коли людина вже не може придумувати собі якісь там відмовки, чи людина вже не може терпіти, вона вирішує змінити ситуацію. І це класно, це дуже добре, коли людина з важким серцем інколи вирішує, що немає в мене майбутнього. Якщо ви собі плануєте якусь важливу розмову, чи плануєте зміни. Ось вам зміни. Це може бути і зміни по роботі, коли ви кажете, да, у вас там буде об'єднання з кимось. Тобто ви змінюєте ситуацію, це карта руху. Хто може відпустку відправиться, скаже, слухайте, надоїли ви мені всі, піду я від вас. То це планування, бачите, по дну колоди, по тройки жезлов, ви собі плануєте а, зміни. Тобто у вас такий буде емоційний, да? Тут вода в нас, емоції бурлять, ви бачите. І ем, червоне. Що таке червоний колір? Червоний колір – це в нас колір дії, це в нас колір е, життя, колір е, розумових таких, колір кохання. То ви уходите, але ви не <clears throat> уходите в такий пасив, да? А ви уходите в, ем, з розумом, як в здравому умі, трезвій пам'яті. Ви від, проводите ці зміни. Давайте витягнемо ще одну карту. Ієрофант. Ієрофант. Папа. Папа, який дає нам знання. Дивіться, як він сидить, йому класно. Ця карта каже вам, що треба знайти свій шлях в небо, свій шлях до навчання, шлях до тернів, до зірок, зв'язок з небом. Це може бути карта навчання, і ви собі кажете, травень, класно, пташки співають, гнізда в нас там квіточки вже, полуничка, хочу чогось навчатися, коли життя розквітає, і ви кажете, я маю енергію, от, будь ласка, ви маєте енергію для того, щоб піти і навчатися чомусь езотеричному, пошук себе, пошук нових якихось моментів, які дають вам натхнення. Класно побути самому, трошки медитацію провести, хто там йогою займається. Взагалі карта, яка розповідає про зв'язок з Всесвітом, зв'язок з тим, хто у нас там зверху, для того, щоб отримати знання. Розкажіть, будь ласка, водолії, які знання ви хотіли б отримати і до яких знань ви йдете. Хто звертається до гуру, хто звертається до нової релігії. Так, в мене сьогодні <laughs> просто прем'єра, я не знаю, що такого не було. При тому, так, бачите, раз і, і прийшла ця інформація, вона раптова. І ви шукаєте, бачите, оце пошук, це такий е, по тройки жезлов, це свідомий пошук нового шляху, оскільки, бачите, в неї вже є доска, це означає, вона має еквіпмент, вона має устаткування своє для того, щоб шукати. От у вас вже є ідеї. Тобто дуже класно. Ларс, ти мене вибач, але мені треба покласти карти. Ми з тобою розберемося, я ще одну колоду візьму. З твого дозволу.
А, давайте подивимось на оракул, який каже, що нам потрібно зцілити. Тільки, будь ласка, не перепутай мені всі карти. <laughs> Так, водолій, що ми будемо з вами зцілювати? З двома котами, то, думаю, зцілення буде просто крутим. Wohlbefinden. Треба навчитися вам себе гарно почувати. Wohlbefinden, ще й вчимо, вчимо німецьку мову. Sich befinden означає себе якось почувати. Так? Wohl – це означає добре. Тобто вам потрібно навчитися себе гарно почувати. Що є для вас важливим, що є для вас комфортним. Це може бути як комфорт внутрішній, так і комфорт зовнішній. Для когось важливим, ну, водолей, ви любите, да? Ви, вас, вам потрібна свобода. Може, ви свою клітку якось можете переостаткувати і сказати, що ем, свій будинок змінити для того, щоб почуватися повільно. Викиньте софу, чи викиньте квіти, які у вас не квітнуть, тільки лежать, ви їх поливаєте і поливаєте. Ем, спробуйте змінити свої внутрішні установи для того, щоб вам було комфортно. Я відео знімала минулого разу про те, як змінити свої цінності, оскільки постійно потрібно аналізувати, чи є ці цінності, які в мене зараз актуальними, чи вони не мої і не про що. Аналізуйте і а, робіть так, щоб вам було класно просинатися. Так, зараз в мене маленький рух. Ларс, вибач, я тебе трошки потурбую. Наступна колода, яка називається Animal Spirit. Якщо зараз кіт випаде, будемо сміятися, так? Водолеї. Що у вас ще буде цікавого? Яка вам буде, як яка тварина, чи риси якої тварини вам потрібно набути? Зайчик. Зайчик-побігайчик. Дивіться, класно як. Хто у нас зайчик? Зайчик – це той, який дивиться по сторонам для того, щоб оприділити ситуацію. А яка в нас може у зайчика бути ситуація? Або хтось біжить, кому цікаво, який він на смак, або кохання. Тому вам зараз карти кажуть, Боже, тігра, бути пильними. Подивіться навколо, подивіться, тут у вас гепард. Тобто на тому шляху, дно колоди, да? На тому шляху, де ви рухаєтеся, придивіться, будь ласка, навколо, чи є якісь вороги, Чи є те, що вам загрожує? Взагалі зайці є символом в даному випадку е, життя, продовження життя, розмноження і радості життя. От йому треба встигнути порадіти життю, оскільки там десь гепард біжить, чи лисиця, чи вовк, чи ще хтось. Тому от вам карти кажуть: радійте, але тримайте вухи, локатори свої вправо і вліво. От як до того була колода Wohlbefinden, комфорт. Радійте своєму комфорту, але подивіться навколо, що відбувається, не втрачайте пильності. Так, зараз в мене така небезпечна ситуація, знов кіт. Як же ж я можу з тобою тут прям... Наступна колода – це рунічна, рунік Таро. Так, ще пішов другий рух, ще третього не хватало. Що вам підкажуть руни? Упс. Так, для водоліїв на травень. А гуляйте і розслабляйтеся. Подивіться, яка красота. Загальна масова така, скажімо, святкова ситуація. Коли ви зрозумієте, хто ви, що ви і чим ви займаєтесь в цьому житті, святкуйте це життя. Оця карта Wohlbefinden, так? Як вам комфортно. Зрозумійте, де ваше місце в цьому світі, і святкуйте. Зберіть друзів, родичів, накрийте стіл і святкуйте життя. Святкуйте життя, святкуйте той момент, що ви живете, дихаєте і вам комфортно. Дуже класна карта. І давайте подивимось на лекцію, яку ви маєте вивчити у вашому травні для водолейчиків. Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Що таке Urteil? Urteil – це осудження. Я розумію, що кожна людина має своє призначення і свій шлях. Тобто не судіть, і ніхто вас не буде само, сам судити. Це таке, знаєте, як легке ставлення ем, до життя, яке допомагає нам сприймати людей такими, які вони є, без наших отих ем, рамочок, які нам часто намагаються вдолбати. Сприймайте життя легким, святкуйте, будьте обережними з тим, що відбувається навколо вас, об'єднуйтесь з іншими людьми, намагайтеся запитати їх, які ресурси вони вам зможуть дати. Все у вас буде класно. Це був у вас розклад на травень. Я сподіваюся, що вам програється ця інформація і, як завжди, буду вдячна за зворотній зв'язок. Ставте пальці, підписуйтесь. До наступного разу.